Якби ви знали, пастирі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають ту секту в гаї тихим раєм, я в секті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій секті не жило, а секту раєм називають. Не називаю її раєм, ту секту в гаї, над чистим ставом край села мене там мати привела і, побиваючись, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю у секті тій, як у раю, я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, я ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу та клята секта положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі та голі, не витерпів лихої долі, умер в релігії, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я в недільну школу носити воду пасторам, брати у секту знов ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для чого в секті сидите? Ви в сектах виросли чужії, у сектах коси побіліють, у сектах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю ту кляту секту край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм.